Мікроскоп в біології – це збільшувальний прилад, за допомогою якого можливо розглянути найдрібніші живі об'єкти та їх структуру. Відповідно, існує два класи вказаних приладів. Світловий мікроскоп, в тому числі люмінесцентний, максимальне збільшення в тридцять тисяч разів, та електронний мікроскоп, трансмісійний та сканувальний, максимальне збільшення в два мільйони разів. Як і кожний механічний прилад, світловий мікроскоп потребує догляду та навиків налаштування, які потрібно здійснювати самостійно. Разом з тим є потреба у щорічному догляді та його налаштуванні сервісним інженером із спеціалізованою освітою та навичками. Встановлюємо мікроскоп на робочий стіл і підключаємо його до мережі. На предметний столик мікроскопа встановлюємо пофарбований належним чином постійний препарат з колекції мікропрепаратів. Включаємо джерело освітлення. Необхідно повністю відкрити польову діафрагму лінзи колектора і апертурну діафрагму конденсора ірисового типу обертанням відповідних регульованих кілець або важелів. Конденсор мікроскопа слід акуратно підняти вгору до упору, використовуючи відповідний регульований механізм, ручка або важіль, як правило, розташовані зліва під предметним столиком. Вибираємо об'єктив, для якого буде проводитися налаштування освітлення по кьолеру, починаючи з десятого збільшення та далі для кожного наявного об'єктиву окремо. Спостерігаючи в окуляр мікроскопа, регулюємо кільце апертурної діафрагми джерела освітлення для досягнення найбільш комфортної для очей інтенсивності освітлення препарату так, щоб освітлення і не сліпило, але і картинка не була темною. Використовуємо ручки грубого і точного фокусування для налаштування максимально можливої різкості зображення препарату. З допомогою механізму юстування конденсора по висоті опускаємо його вниз до тих пір, поки не побачимо різке зображення польової діафрагми, тобто чітко окреслені контури багатокутника. В результаті виконання попереднього кроку ми можемо виявити, що наш багатокутник знаходиться зовсім не в центрі поля зору мікроскопа, що говорить про необхідність центрування конденсора за допомогою двох гвинтів для налаштування, розташованих в оправі тримачі конденсора. Таким чином, необхідно домогтися розташування польової діафрагми по центру як можна більш точно. Успішно завершивши центрування конденсора, слід акуратно відкрити польову діафрагму так, щоб краї багатокутника майже виходили за межу поля зору.
Переконавшись в належному центруванні конденсора, розкрийте польову діафрагму рівно настільки, щоб висвітлювалося все видиме поле зору, але не більше. Повністю розкривати польову діафрагму не слід, так як це може призвести до погіршення якості зображення, зокрема до зниження контрастності через надмірне засвічення. Останнім пунктом налаштування є регулювання апертурної діафрагми конденсора. Вважається, що для досягнення найкращого контрасту без втрати дозволу та деталей зображення апертурна діафрагма повинна бути відкрита на шістдесят п'ять вісімдесят відсотків від числової апертури об'єктива. Часто для такого налаштування з окулярного тубуса мікроскопа виймають окуляр і, спостерігаючи на відстані десять двадцять сантиметрів, регулюють діаметр апертурної діафрагми так, щоб освітити близько шістдесяти п'яти вісімдесяти відсотків діаметра зіниці. Викручуємо перший об'єктив з ротору для об'єктивів, починаючи з найменшого збільшення. Розміщуємо постійний, добре пофарбований мікропрепарат з колекції мікропрепаратів на робочий столик мікроскопу та на його прикладі розглядаємо алгоритм пошуку та налаштування різкості зображення мікропрепарату. Виводимо отримане зображення на монітор ноутбуку та навчаємося отримувати зображення мікропрепаратів з мікроскопу. Вчимося навикам роботи в програмі ImageJ для опрацювання отриманих мікрофотографій.